Замість слів малюнки, які розмовляють. Спочатку, звичайно, були каляки маляки Розуміється, в дідському лісунки то ли очки, то ли там оприлюднена прическа. Висота кличе. Чи можна підкорити небо на землі? Коли вона полетіла, було стільки радості. Айдарське награвання. Як живеться рубелю, тріскачкам і ложці в українському музичному світі? Ми тут нас не забувайте. Ми, ми хочемо Іграть ми хотіти виступати. Зернятко, з якого виростають зірки. Є з діти яркі, вот єся ні, як зв'язнички зажигаються і горять. Далі ви побачите, як Луганськ засвідчує таланти. Кілька штрихів розкажуть більше за слова. Зовсім юна художниця у своїй творчості мудріша за досвідчених майстрів. Настю цікавлять не форми і пропорції, вона бачить сутність людини, причому чому з маличку. Спочатку, звісно, були каляки-маляки. Спочатку вона любила рисувати, і якщо вона не могла узнати про людину, бачила якогось людину, хто це, я не можу понять, про кого, вона починає вирисувати, ну, звісно, в дитячому рисунку дізнаваємося то ли очки, то ли там певна прическа. Нашчини малюнки розмовляють, на відміну від самої дівчини. Анастасія від дитинства нічого не чує. Щоб якось розвинути моторику і з нею мовні навички, дівчинку віддали до образотворчого гуртка, а виявилося, витягли на світ Божий справжнісінький талант. Я пам'ятаю з самого початку її стремлення. Кожну суботу вона жде як праздник і як відвісти душу свою. Це відчувається. І тому її роботи такі. І совершенствуется з кожним разом все більше и більше появляється такое майстерство. Настя, художниця, скульптор до снаги її мультиплікація. А ще вона загорілася бажанням опанувати фотографію. Навколо стільки моментів претендують на шедевр. творчість говорить у нащині душі. Сюпа у майстерно керує літаками, хоча жодного разу сам не здіймався у небо. Хлопець авіамоделіст. А їхньою мовою керувати моделлю це і є навчитися літати. Найкраща, перша модель була це Ось Такого типу, тільки поменше. І коли вона полетіла, було стільки радості, що не пересказати. Небом Степан Марить із маличку. І увесь вільний час присвячує своєму хобі. Перша зроблена ним модель не злетіла, але гіркий досвід охоти літати не відбив. Рахувати власноруч створені авіамоделі Степан почав з тієї, що таки висадилися у повітря. Все виходить, получається нього рукастий, тобто скажу бы взагалі ніяких проблем ним не виникає. Сразу з першого как бы, по ньому було видно, що способний очі чоловік. Нині на Луганщині офіційно зареєстровано єдиний авіаклуб. Згуртував він трохи більше 20 хлопців. Луганських авіамоделістів небагато, але вони тримають марку, беруть участь у змаганнях і сягають у цьому спорті значних висот. Мені важливо було, щоб він побачив рівень тих сорінувань, які проходять з кількістю учасників більше ста чоловік. Звісно, він приїхав такий маленький, загорілись, глазки я вижу, все. І вже буквально через рік він вже став участвовать в цих сорінуваннях і. Нашому уявленні став призором Євротора серед юніора. Від моделі до планера, від планера до літака. Саме на такий стрибок націлився юний підкорювач небес Степан Одінцов. Небо кличе сягати нових висот. Колярі з білокуракиного залюбки крутять педалі. Невеличкі розминки дозволяють підтримати форму, хоча і тривалі вилазки для юних спортсменів звикла справа. Є одразу купують там ахалські великі, все оборудовання. Ну от я зі з обічними рюкзаками, різинками затягує. Ну і тим не менше, ми проїхали вже більше тисячі кілометрів і нам та нічого не помішало. Відстані їх вже не лякають. Юні спортсмени. Навіть насмілилися на велосипедний тур білоруссю, якщо спонсор не підкачає, поки колисять областю і країною. Більше всього мені запам'язу в цьому поході, як ми збиралися на гору Айпетри. Це був очень тяжелий ну, підйом. Ще тяжелі був спуск, тому що було дуже холодно і дуже багато було льда. Зацікавив дітей велосипедним спортом шкільний вчитель з фізкультури. У першу чергу фізрук хотів зміцнити здоров'я школярів і загортувати їхній дух. Тепер націлює команду на певні спортивні результати. Проходження щелі. Здесь ширина обода на сантиметр немножко підвігається, Тобто це практично притик проходить колесо. Далі у нас круг проїзд по кругу. Діти не повинні виїхати за розповідання фішок. Вот, если выезжать, соответственно, это дополнительные штрафные баллы. Объезд фишек. Я сделал немножко меньше. На соревнованиях метр двадцать, метр пятьдесят, у нас метр десять. То есть тренируемся немножко в сложных таких условиях, чтобы на соревнованиях более нам проще было в этом плане. Следующее у нас прохождение ворота. Высота планки метр двадцать. Но я еще раз скажу, у нас здесь меньше. Главное не стать на землю – это раз, не сорвать ногу с педали – это два. Ну и, соответственно, чтобы втылка или кегель не упал. Следующее – у нас качель. Желательно здесь, чтобы не два колеса прошли четко по Достачки. Я вважаю, що в вот випадку, навіть найтяжі, тому що він немножко щільніше то Тобто, немножко я украв 10 см. Тобто они тренируются в більш сложных условиях. Якщо метр п'ятдесят будет, это їм буде легко. Вот це я вважаю найтрудніше. Все остальное у нас как-то так по стандартно. На тренуваннях спортсмени не лише крутять педелі, а вчаться ще багатьом премудростям. Наприклад, в'язати в, в узли. Академічний штоковий бренд штоковий. Загалом 11 видів. В'яжемо Це основа принципі, всіх То Тобто, ребята должны вязать это даже с закрытыми глазами. Ну, что мы делаем? Правильно, хорошо. Вязание узлов нам нужно для прохождения велоралі. То есть есть такие этапы, где мы должны продемонстрировать, как вяжутся узлы, правильность их без перехрьстав. Тренування проходить два з половиною часу до трьох. Тобто ми включаємо сюди і фігурне водія, і велораллі, і велотріал, в'язання узлов, оказання медицинської допомоги, перше і хожіння по азію, тобто по карті ми определение з компасом. Тобто, це все в нас включено. Сьогодні у команді півтора десятки школярів, здебільшого хлопці, але потроху долучаються дівчата. Може статися хтось із них. Зі шкільного майданчику зробить старт у великому спорті. Рубель, тріскачка і ложки. Ці інструменти в українському музичному світі справжні іноземці. Русські награвання в Новоїдерській глибинці звучать вже чверть віку. За цей час у селі Михайлюки зросли кілька поколінь ложкарів. Коли я сам учився, мені було 14 років. Ну, Коли я вже учив, це, во-первых, інтересно. Я навіть не знаю, наскільки це сложно, це азарт. Іноді не замечав, що репетиція. По два-три часа. Почому думають, що шо таке, шонів'я такі. А потім на часи, ну, вже три часа пройшло, тобто не замічали. Азарту не позичали і самі учні. Грати на ложках вчилися не за папірцем. Жодних зошитів і записів, тільки практичні заняття. Коліна у хлопців були геть усі у синцях. Новачки розбивали руки аж до крові. Але наступної репетиції обмотували пальці хто чим гаразди, щоб менше боліло, і знову брелися за ложки. Вот это боек, а это по, по этой ложке бьем Она должна быть здесь открыта, потому что выходит звук Да, и Одна ложка, которая э, Управляет э, По этим двум ложкам мы, мы издаем ритм Да, простейшая может быть вот раз И закрыли ложку, да, уже получилась Такая тревога, Та Тогда там да Можно этими же тремя ложками, потому что хочешь делать, я не знаю Да, от уже ритм. Ціна однієї репетиції з десяток розтрощених ложок, а це збитків десь гривень на 250. Купляти нові ложкарям допомагають місцеві колгосп і сільрада. Скуповують ложки по всьому Новойдарському району, але частіше вирушають за ними на Луганський ринок. Михайлюківські фольклористи задовольняються звичайними сувенірними. Потримати справжню музикальну ложку залишається мрією. Она выпаривается, она и лаком вскрывается, который более устойчив к удару и не трескается. Потому что вот поиграл на ложке, она уже звук туповатый, такой, ну, неяркий. Когда берешь две новых ложки, щелк, и оно, ложка звучит так, знаете, контрастно, так акцент такой красивый. Все. Фольклор нині у моді найпростіший спосіб перехопити подих у глядача – зіграти щось популярне на народних інструментах: ложки не виключення. Михайлюківський ансамбль готовий експериментувати. Хоча і у чистому кажучи, так вигляді справляє враження. Сері утворилися 87 го Нинішній склад ансамблю вже п'ятий. Колишні школярі подорослішали, пороз'їжджалися з села на навчання. Хтось стане педагогом, хтось захопився автомобілями, комусь до душі припала хореографія. Але усі, як один, за першим кликанням з'їжджаються у Михайлюки на репетицію. Ансамбль це святе. Треба показувати себе і все время, мабуть, говорити – ми є. Мы тут нас не, не забывайте. Мы, мы хотим играть, мы хотим выступать, мы хотим зрителю все-таки дарить радость. домовой, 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 домовой. Вам страшно выходить на сцену? Mm так, так, так. Первый раз, сцену. когда пели, э, в первый раз, ну, было Чуть, страшно. Та, страшно. А, а потом... сейчас уже <засху> с улыбками на лице выходим. Сестрам Бур'яновим пощастило. І зовнішність у близняток одна на двох, і таланту теж вистачає обом. Три роки тому вони вперше потрапили на репетицію колективу зернятко. Тепер співають, танцюють, знаються на акторській майстерності. І, звісно, з майбутнім визначилися. Наверно, коли ви ростете, точно будете так? Угу, І це не ваше Я художником буду, а я буду учителем попінні. У зернятка є історія. У кілька десятиліть є назва не гучна, не на сучасний лад. Але неї колектив тримається не дарма. Зернятко, якщо хочете, бренди, творча кузня із традиціями і неабиякою

Ольга Чмирук сама виходить з колективу, а тут завжди вміли розгледіти зерня таланту навіть у наймолодших. Мені місяця не вистачило до трьох лет, мені мама привела к Ларисе Блиновой. Блінової. Потім, як мама мені рассказывала, що я, звісно, нічого не говорила, я смотрела большими испуганными глазами. На це все була куча дітей. Непонятно, що происходило, Діти поют, танцюють. І Лариса Блінова сказала, що ну, нам нужны такі діти з такими большими глазами, которые хочуть знать весь мир. Із зернятком дети тепер відкривають світ. Не лише творчий. За кілька років колектив об'їздив ледь не всю Україну. Дистанция на ведь зарубежье. Первый конкурс я ездила в Словакию. И было 5 лет или 4. И что ты делала в Словакии? Пела и заняла первое место. Саме участь у конкурсах піднесла і дух, і ім'я колективу. Друге життя він отримав 2009 року. Від початку зернятко поставило собі високу планку. Ансамбль вирушив до Будапешту, ризикнув і повернувся з міжнародного конкурсу з нагородою. Сьогодні на їхньому рахунку десь 40 відзнак майже всі за перші місця. Тепер зернятко націлилось на гран-при. Я, конечно, даже не представляла, что у меня ждет, какая ответственность, что такое дети. Я с ними не работала до этого, я только училась в колледже в институте. Мне рассказывали по методикам, по книжкам, как они себя должны вести, как сидеть, петь, танцевать, стоять и все. И вот придя сюда в конце 2009 года, я, конечно, ужаснулась. Потому что дети, ну, по моему представлению и моим знаниям, они уже совсем другие. Они бегают, кричат, балуются. И пока их не заинтересуешь, они не начнут тебя слушать, любить, уважать. В 2009 году у нас было вообще 5 человек. Полгода ходили, потому что не было ни хореографии, у нас не было ни актерского мастерства, ни гимнастики. Был один вокал. Было трудно найти деток, но я ходила по садикам, по школам собирала. И уже с 2010 года мы набрали основной коллектив. Но он, в принципе, костяк и сейчас есть. И тогда слава коллективе уже становилась все больше и больше. И коллектив начали вспоминать. Все говорили, а, это то зернышко, которое там когда-то, когда-то, куда-то ездило. Сейчас около 50 человек, у нас 4 группы. Мы занимаемся с ними каждый день. У нас вокал, гимнастика, хореография, актерское мастерство, музыкальная грамота и история искусства. Поначалу, когда было, был только вокал, дети, вот они выходят на сцену, а сейчас у нас требуется шоу. А дети стоят, и мы нашли хореографа. Потом мы решили добавить актерское мастерство. Дети уже начали чувствовать себя актерами на сцене. У них уже есть какие-то диалоги, сценки, зарисовки. И с этого года мы решили, раз уже получается и вокал, и хореография, и актерское мастерство, добавим, значит, мы и музыкальную грамоту, и историю искусств, чтобы уже детки с трех лет знали об эпохах там возрождения, средневековья, классицизма, чтобы хотя бы приблизительно знали, кто такой Бах. И чтобы на вокале не приходилось им на пальцах рассказывать, что это нота до, ее надо петь выше, а эта нота си, она ниже. Працюють діти до сьомого поту, буквально. Заняття тривають по три години п'ять разів на тиждень. Часто густо збираються і по вихідних. Метод продуктивний, запевняють викладачі. Репертуар зростає не по місяцях, тиждень у тиждень, а пісень у зернятка на всі випадки життя. В нашій столиці требують від дітей бути зросли артистами. Їм говорять, ти Лорак, або там, Лепс. І мені горять, що там песенку про сонку, або про що та і от ми, коли приїжджаємо туди, ми учим зросло репертуарні по зрослої пісні. І от коли ми виступаємо в місті, здесь нужны детські пісні. Тому у нас є определений репертуар для міста, для городських обласних мероприятий. І є репертуар для уже поїздок для конкурсу. Щільний графік репетицій і виступів охоти до творчості не відбиває. Хоча діти лишаються дітьми, трапляються, плачуть, бешкетують. Але молодші тягнуться за старшими, старші намагаються не плохувати. І навіть такими словами, як дикція і артикуляційний апарат, їх вже не здивуєш. Та, не знаю, що значить модуляція. Тональность, там, мажор, минор, высокие ноты, низкие, артикуляционный апарат. Потом на актерском мастерстве с ними тоже работает преподаватель, который этот ну, артикуляционный аппарат постоянно налаживает работу. Потому что детки, особенно маленькі, очень ну, мало шевелят губами, они вообще мало подвижны в работе. Как побегать за дверьми, вони можуть. У відповідальний момент і малеча, і підлітки згуртовуються. І Вже не просто копіюють дорослих артистів, самі стають повноправними зірками сцени і здатні поспіль відпрацювати і два, і три концерти на день. Ці діти мене поразили. Просто іскрість їх, ухилки, така тяга до пеню, до музики, до танцям. У кожного дитини різні дані, по-різному вони відносяться. Кто-то очень горить. Діти, конечно, значно виростуть і професіонально, і возраст. Працьовитість у творчості вже пів успіху. Це вихованці зернятка засвоюють від початку. Сьогодні у нагороду за старанність здобувають творчі перемоги, а у майбутньому можливо здійснення мрій. Мені заповнилось більше всього, як я тільки только-то. Там <реку> мені сказали, не і як я не пою. Чоловік, коли у нього є талант, у нього є атлічний слух. Атлічне полімання хоче стати саме звільним. Много занимаюсь, потім щоб не стріміти всього више й више. І луганську, і зернятку талантів не бракує. Але головне правило колективу дати шанс кожному. А так і від зернятка до зірок стає близенько. Талантлив каждый ребенок по-своему, и как говорили многие психологи и педагоги, но есть дети яркие, вот есть они как звездочки, зажигаются и горят. И если вот их развивать, направить, и тогда этот талант, он сам начнет расти, и сам развиваться, и даже не нужно что-то свое навязывать. Вот я даже за то, чтобы детям, э, ну как и студентам, и всем, кто обучается, им не навязывали свое мнение, и вот свою манеру пения, например, или танца, или еще что-то. Вот мы более свободно с детьми э, работаем, чтобы они могли развивать себя. И вот даже когда мы набираем детей, все проводят кастинги, отборы, там слушают ритм, интонацию. Мы этого вообще не делаем. Маленькие детки, когда приходят, они и так боятся. Я даже помню это по себе. А тут, когда еще начинает какая-то взрослая тетя говорит, что спой мне ноту, там открой рот и простучи ритм, это все, мне кажется, ну, ни к чему. Вот спустя месяц, полтора занятий, и так видно, какой ребенок талантлив, который сможет находиться, а который нет. Но даже тот, который ну, может быть, не дотягивает, но он хочет заниматься. Мы ему помогаем, и он может развиться даже вот больше, чем те, которые имели слух. Лепить нужно с самого рождения. И если присматриваться к ребенку, к тому, вот, ну, к чему тянется его душа, если вот отдавать в то направление, то тогда этот пластилин, он будет сам лепиться, если он попадет именно в ту сферу, в ту стезю, которая ему нужна. Ноги скачут не туда, слов не помню иногда. Наша тетя вокалистка говорит, что не беда. если все вам не поет, песня будет был бы рот. Ну а то, что я малышка, это с возрастом пройдет. Раз ладошка, два